Вітаю! На календарі 11 вересня 2022 року. Пройшло 200 днів протистояння окупаційному режиму Путіна і його злочинним амбіціям. Тотальний супротив українського народу суттєво затримав просування ворога вглиб і зірвав плани бліцкригу. Після багатьох діб героїчного стримування навали, Збройні сили, виявивши слабкі місця ворога та використавши чинник раптовості, пішли вперед і за останні дні звільнили більше територій, аніж російські війська захопили у всіх своїх операціях із квітня. Один за одним українські міста і села повертається жовто-синій стяг. Так, сьогодні Сили оборони України звільнили від окупантів селище міського типу Чкаловське на Харківщині. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Ворог не полишає надій зламати дух свободи та продовжує завдавати ударів по військових і цивільних об'єктах нашої держави. Противник обстріляв військову та цивільну інфраструктуру із танків, бойових машин, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. А саме, на Сіверському напрямку неподалік Білопілля та Линового Сумської області, на Харківському напрямку в районах населених пунктів Лютівка, Тимофіївка, Дементіївка, Прудянка, Золочів, Соснівка, Великі Проходи, Борщова та Замулівка. На Слов'янському напрямку в районах населених пунктів Слов'янськ, Долина, Краснопілля, Микільське, Дібрівне, Довгеньке та Дмитрівка. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Серебрянка, Рай-Олександрівка, Пискунівка, Сидорове, Іванодарівка, Роздолівка та Спірне. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Зайцеве, Миколаївка Друга, Весела Долина, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Білогорівка і Веселе. На Авдіївському напрямку біля Красногорівки, Авдіївки, Опитного, Водяного, Карлівки та Первомайського. На Новопавлівському напрямку поблизу Мар'їнки, Новомихайлівки, Микільського, Вугледара, Богоявленки, Нескучного та Времівки. На Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Новоандріївка, Гуляйполе, Вільне Поле, Оріхів, Новопіль та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку в районах населених пунктів Степова Долина, Олександрівка, Киселівка, Велике Артакове, Благодатівка та Високопілля. Загалом на цьому напрямку артилерійських обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад 17 ударів по опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки противника, а також складах боєприпасів.
Підрозділи протиповітряної оборони знищили БПЛА та збили авіаційну ракету Х-59 у повітряному просторі Дніпропетровської області. За поточну добу в результаті вогневого впливу артилерії завдано ураження по двох пунктах управління, восьми районах зосередження живої сили та військової техніки противника, а також ворожій понтонній переправі. Російські окупанти за добу втратили 400 своїх вояк, 33 броньовані машини та 18 танків. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах bogun.brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!